Привіт всім! Сьогодні будемо пробивати ось такий чайник. Колись, також подивившись відео, де Єгор Флабер пробиває чайник різними кульками з флаберів там та з пневматики, теж вирішив пробити. По ньому раніше стріляли, ось він із нержавійки, де є пробоїни, але дно досить товсте і воно тільки покоцане, тому спробуємо його все ж таки пробити. Для того, щоб пробити, будемо використовувати три різні пневматичні гвинтівки пружинно-поршневі. У всіх стоїть газова пружина. Використовувати будемо також різні кульки. Ось три види куль для цієї гвинтівки, два види куль для цієї гвинтівки і три види куль для оцієї гвинтівки. Тут у нас ширше нуль сімдесят п'ять, просто коробочка друга. Ну і будемо пробувати. Перші у нас будуть такі напівграмові кулі, матчеві кулі, ось такої форми. Ну, хоч така форма пробиття велике не несе, але все ж таки спробуємо, що вони нам покажуть. О, бачите, навіть з такої відстані пробило. А раніше чомусь цей чайник не можна було пробити. Цікаво. Ну ось ми з першого разу і пробили. І що ж нам тепер? Ну все одно, давайте спробуємо ще іншими кульками далі постріляти. Ну майже впритул будемо стріляти по ньому. Так, далі спробуємо з цієї ж гвинтівки люмени такі, вага нуль п'ятдесят шість. Ось вона у нас вже тут уже у стволі. І пробуємо. Так, дивимось на результат. Бачите, проламується він добряче. Не зовсім зрозуміло, чому не пробивало раніше. І давайте раді цікавості спробуємо іншою гвинтівкою. Так, далі у нас такі кульки гамма, дещо важча куля вже один грам, але теж матчева по формі. Ось з цієї гвинтівки спробуємо. Пробиття також є. Цього разу ось у нас пробиття, воно більш таке масивне за рахунок більшої кулі по розміру. Ну, не знаю, як воно раніше не пробивало. Чомусь цей чайник такі такі коцки були. З Хатсана, напевне, сенсу пробувати нема. Але можна спробувати якось типу дві стінки під кутом. Отак от і сюди. Ну, це взагалі складно буде, але спробувати можна. Так, ну встановив я чайник під кутом. Буду пробувати дві звичайні стінки без дна, тому що з дном буде складно. Хатсан сто двадцять п'ять і ширше нуль сімдесят п'ять кулька.
Ну і подивимось на результат. Так, ну ось у нас отвір пробиття тут наскрізь не вийшло. Кульку я дістав, вона дуже сильно деформувалась. Ось. Деформована кулька справа і зліва звичайна. Зараз переверну. Ось так, бачите, наскільки її деформувало, сплюснуло. Навіть не видно, де там юбка була. Ось так. Ну, такий получився відстріл, вийшов по чайнику. Не такий, можливо, цікавий, як я хотів би, але тим не менш думав, що буде складно пробивати, тому що раніше по ньому стріляли і невеликі відстані були, з чайки стріляли. Там, можливо, метрів п'ять було, десять, плінкінг просто колись розважались. А тут на тобі і одразу почало пробивати. Ну, тим не менш, так от стріляли.